Президент США Джо Байден дозволив Україні бити вглиб Росії далекобійним озброєнням. Франція та Велика Британія вже, ймовірно, на шляху до ухвалення аналогічного рішення. От президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган пропонує заморозити війну та відкласти вступ України до НАТО на 20 років. Отже, що відомо про надання дозволу Україні на нанесення ударів вглиб території Росії і який план в президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана? Отже, нарешті президент США Джо Байден дозволив Україні бити вглиб Росії далекобійним озброєнням. Про це повідомляє The New York Times. Отже, мова йде про далекобійні ракетні системи ATACMS, які мають радіус дії до 300 кілометрів. Президент та його команда місяцями обговорювали це рішення. В адміністрації Байдена був справжній розкол, бо деякі члени його команди виступали проти цього, боялися, що це начебто може викликати ескалацію з боку російського диктатора Путіна. А от інша частина команди, мова тут йде про міністра оборони Ллойда Остіна та про Ентоні Блінкена, державного секретаря, ось вони якраз підтримували далекобійні удари вглиб території Росії. І от врешті-решт президент Байден пішов на цей крок, і мова йде поки про Курську область Росії, але The New York Times не виключає, що президент Байден може дозволити й далекобійні удари і по інших областях Росії. Це значний, значний політичний крок, бо це вже є прецедентом і відкриває двері до ухвалення аналогічного рішення з боку Великої Британії та, зокрема, Франції та навіть Німеччини, зокрема, після парламентських виборів. Отже, як ми знаємо, дозвіл наданий для нанесення ударів по Курській області Росії ракетами ATACMS. Щодо Франції, Великої Британії питання ще відкрите. Reuters повідомляє про те, що в Парижі та Лондоні не коментували цю інформацію. Там не спростовують, але і не підтверджують. Але, ймовірно, таки вони також дозволили бити по території Росії крилатими ракетами Storm Shadow та Scalp. Справа в тому, що місяцями якраз Франція, Британія виступали за це рішення, а в Байдена, зокрема через позицію його радника Джейка Саллівана, це рішення блокували. Врешті-решт Байден пішов на такий крок, і раніше медіа писала про те, що він вичікує виборів президента США. Але останньою краплею для Джо Байдена стало рішення російського диктатора Володимира Путіна про відправку до Росії 100 тисяч північнокорейських солдат. Про це повідомляє Bloomberg. 100 тисяч північнокорейців загалом мають бути направлені на територію Росії для подальшої відправки в Курську область. Їх будуть задіювати у війні проти України. Отже, саме участь Північної Кореї у цій війні спонукало західних лідерів переглянути це рішення. І дуже цікавий момент відбувся за декілька днів до ухвалення цього рішення.
Зокрема, нещодавно, декілька днів тому, канцлер Німеччини Олаф Шольц вперше за 2 роки зателефонував Владімиру Путіну. Він з ним спілкувався про війну в Україні і, ймовірно, таки мова йшла про можливість проведення перемовин. Шольц хотів запитати в Путіна, чи готовий він завершувати все це божевілля або принаймні поставити це на паузу, чи готовий він до припинення вогню на адекватних умовах. Після цієї розмови Шольц вийшов до преси і сказав, що Путін не готовий до припинення війни в Україні. Отже, Путін йому сказав, що він не готовий до чогось меншого, аніж капітуляції України. І після цього канцлер Німеччини Олаф Шольц повідомив про це Байдену, і цей дзвінок, до речі, координував Вашингтон. І після цього лідери вирішили, якщо Владимир Путін не готовий до припинення вогню, до мирних угод, тоді ми його маємо змусити до цього. І після цього було ухвалено, ймовірно, рішення про надання Україні дозволу на удари вглиб території Росії. Рішення ухвалювала якраз ця коаліція, ця трійка. Це Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Франція. Хоча Франція і Британія досі офіційно цього не визнають, але і не коментують в Білому домі. Хоча про це вже всі написали, Reuters, The New York Times. Отже, військові експерти говорять про те, що цей дозвіл дозволить Україні бити вглиб Росії, знищувати їх командні центри, скупчення живої сили в Курській області. І, зокрема, у США також допоможуть нам, хочуть допомогти нам відбити цей наступ, цей тиск з боку росіян в Курській області спільно з північно-корейськими військами. Цей дозвіл на надання далекобійних ударів, далекобійні удари дозволять стримати наступ північнокорейців та росіян в Курській області Росії. Раніше також була інформація про те, що 50 тисяч північнокорейських солдат спільно з російськими солдатами, загалом контингент у розмірі 50 тисяч солдат буде пробувати вибити сили оборони з Курської області Росії, але тепер їм буде це важче зробити з наданням дозволу на далекобійні удари. Крім цього, цікавою є думка про те, що західні лідери починають нарешті піднімати ставки, і дозвіл не був зразу даний на всі області Росії для того, щоб залишити більше простору для маневру, аби сказати Владимиру Путіну, якщо ти зараз не готовий до перемовин на адекватних умовах, тоді далі ми ще більше будемо посилювати тиск на тебе, дозволяти удари ще більш вглиб Росії, по інших російських областях, ще іншими видами озброєння. Але, звісно, в довгостроковій перспективі за декілька місяців після 20 січня далі все залежить від Дональда Трампа, чи він буде наслідувати таку стратегію тиску на Владимира Путіна, аби примусити його до завершення війни в Україні на адекватних умовах. І вже маємо заяву від західних лідерів, зокрема президент Литви Гітанас Науседа та в Міністерстві закордонних справ Німеччини вітають це рішення з боку президента США Джо Байдена. Та й раніше було очікування, що це рішення буде ухвалено після президентських виборів, аби це не вплинуло на рейтинги Камали Гарріс, віце-президентки США. Тим часом агентство Bloomberg пише про те, що Реджеп Таїп Ердоган на тлі надання дозволу на удари вглиб території Росії та на тлі розмови Шольца із Путіним запропонував власний план завершення війни в Україні. Отже, Ердоган пропонує заморозити війну в Україні по лінії зіткнення, відкласти вступ України до НАТО на 20 років і фактично вести навіть міжнародний контингент на демілітаризовану зону вздовж лінії фронту, який би контролював виконання умов мирної угоди. Також Ердоган зазначив, що готовий виступати посередником у мирних перемовинах між Україною та Росією і впевнений, що Трамп швидше завершить цю війну. Про це говорив і президент Зеленський, що, ймовірно, за президентства Трампа війна буде завершена швидше. Але тут цікаво, що вже є реакція з боку Кремля, з боку речника російського диктатора Володимира Путіна Дмитрія Пєскова. Отже, Пєсков говорить про те, що для Росії така пропозиція заморозки війни по лінії фронту є неприйнятною. Ось так. Ще недостатньо болі завдали західні лідери російському диктатору Путіну, тому вони відмовляються від таких пропозицій. І це досить важливо. І не через те, що цю пропозицію висуває президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Це важливо, адже аналогічну пропозицію пропонує, виставляє Дональд Трамп, президент США, обраний президент США. Саме його команда пропонує заморозку по лінії фронту, відкладення питання вступу України до НАТО. Це фактично такий самий аналогічний план, який гуляє в оточенні Трампа. І що тут важливо? Справа в тому, що так виглядає, що Володимир Путін відмовиться від пропозиції Дональда Трампа, бо вже про це говорить Дмитрій Пєсков, речник російського диктатора. І після того є велике сподівання, що Дональд Трамп ще більше посилить тиск на російського диктатора Путіна, зніме ще більше обмежень з далекобійних спроможностей України та надасть нам ще більшу кількість озброєння. І про це говорив Трамп, що він запропонує Путіну угоду, якщо він відмовиться, тоді збільшить поставки зброї до України. Після цього ще раз запитає: ти готовий до угоди? Ні. Тоді ще більше зброї, ще більше зняття обмежень і ще більше санкційного тиску на російський режим. Тому є велике сподівання, що Дональд Трамп зрозуміє, що Володимир Путін не готовий йти навіть на припинення вогню, навіть на таких нейтральних умовах, про яких говорив, зокрема, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. І дуже цікаво, що щодо далекобійних ударів, що син Дональда Трампа не підтримав це рішення, в нього почалася така істерія в Твіттері, але ми не чули жодного офіційного коментаря про це рішення від Дональда Трампа і його найближчого оточення. Його син, самий старший син, він не буде входити до адміністрації Трампа, він йде в бізнес, тому його думка мало нас хвилює. Врешті-решт, важливо почути, а що ж про це скажуть люди з оточення Трампа. Але вони ж все ж таки розуміють, тут потрібно враховувати, що вони розуміють, що це додатковий засіб тиску на Росію і це додаткова карта в Україні і Сполучених Штатів Америки. І потім вони можуть змусити Путіна піти на мирні перемовини, принаймні пообіцявши, що цей дозвіл, наприклад, буде скасований, якщо Путін погоджується на адекватні умови на мирних перемовинах, або у зворотньому порядку, що дозвіл буде посилений, буде ще більше надано дозволів на далекобійні удари, на більшу відстань в іншій області Росії та іншим озброєнням. Тому команда Трампа, ймовірно, розуміє, що це велика карта впливу, важіль впливу на Росію, який не потрібно забрати в Україну, а навпаки посилювати, аби примусити Путіна, зокрема примусити Путіна до нормальних умов, до припинення війни на адекватних умовах. І це якраз про що говорив президент Зеленський у плані перемоги України, який передбачає далекобійні удари вглиб території Росії. Але, безумовно, в найближчі дні будемо аналізувати і говорити про те, яка буде подальша реакція Кремля та інших партнерів, і чи Британія та Франція таки офіційно дозволили і своїми ракетами бити по території Росії. Залишайтеся з нами, будемо обов'язково про це говорити. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!